Привіт, розумашки! Мануель і Діді. Велика книга маленьких мишачих пригод. Маленькі мишачі пригоди влітку. Ліжко. Сьогодні понад 30 градусів у тіні. Та Діді це анітрохи не стримує. Йому надто кортить похизуватися своєю новою парасолькою. Тож він намовляє Мануеля піти разом на прогулянку. Хом'як, ховаючись від сонця, влаштував собі над гамаком дашок із листя. Сьогодні з ним не побавишся. Йому б тільки лежати та байдики бити. Жабеня теж зручно вмостилося у холодочку. Мануель і Діді вирішили його не будити. Що ще робити в таку нестерпну спеку? Водяний щур Норберт сховався у затінку бочки й читає книжку. «Можна нам узяти дві дощечки, Норберте?» – запитує Мануель.
Звісно, беріть.
Каже Норберт. Мануель і Діді несуть дошки додому. «Це ж смішно, якщо ми й собі не влаштуємось затишно», – мовить Мануель. Уночі мишенята сплять на дворі просто неба. Мануель придумав ліжко-гойдалку солодких мишачих снів. Сюрприз. Щось Діді сьогодні не в гуморі, розмірковує Мануель. Треба його якось розвеселити. Влаштую-но я йому маленький сюрприз. Мануель кладе на тачку газову лампу, сірники, тарілку, пляшку з цукровою водою і рушає до лісу. Там викладає речі на пеньку, потім запалює лампу, наливає солодкої водички в тарілку і повертається додому. Коли сутеніє, Мануель веде Діді до лісу. «Ходімо, Діді», – каже він, – «я тобі щось покажу». Діді здивований. «Отам, попереду», – показує Мануель. Яскраве світло розливається поміж деревами. Діді розбирає цікавість. На пеньку сидять два чарівні метелики і п'ють цукрову водичку. Вони просто розкішні. Діді у захваті. Будяк. Мануель і Діді вибралися на прогулянку. На дворі дуже парко. «Поглянь, Діді», – каже Мануель, – «що там за гарна квітка?» Мишенята підступаються ближче і бачать, що квітка – це велетенський кущ будяка. Під кущем стоять два жуки. Вони хочуть його зрубати.
Цей будяк огидний.
Кажуть вони.
Він колючий і засмічує нашу галявину.
«Оближте його», – просить Мануель. «Нам він подобається, і до того ж я впевнений, може ще знадобитися». Але жуки навіть слухати не хочуть. Раптом гримнув грім, небо почорніло, налетіла гроза. Дощ періщить щосили, а мишенята й жуки стоять під будяком і не мокнуть. «Ось бачите», – каже Мануель жукам. Ті мовчки опускають сокири.
Димар. Мануель тепер живе у своїй літній хатинці. Польовичок Діді приходить до нього в гості.
Як тобі мій новий циліндр, Мануелю?
Розкішний, Діді,
Увечері на лузі буде велике свято.
пояснює Діді.
Початок літа. З такої нагоди треба причепуритися.
Я піду з тобою, радісно скрикує Мануель. І вже знаю, у що вберуся. Він веде друга до старого іржавого димаря. Мануель пірнає в трубу, закіптюжену сажею. Діді аж рота роззявив із подиву.
Ні, ти ж увесь замастишся.
Кричить він. Та Мануель уже зникає в димарі, а за мить виринає з іншого боку чорний чорнісінький, від вуха аж до кінчика хвоста. Сядь мені на груди, просить він білого метелика, що весь час кружляє над ними.
Ти такий елегантний.
Захоплюється Діді. Острів. Мануель і Діді сидять у тіні поламаних сонячних окулярів. От би зараз опинитися на острові, мріє Мануель.
Так, під пальмою.
Зітхає Діді. Аж тут мишенята бачать, як повз них пропливає черепаха Гільда. Я маю ідею, скрикує Мануель. Він зривається на лапи і підкликає черепаху до себе. Гільдо, маєш трохи часу? Запитує. Скільки завгодно, відказує черепаха. А що ви хотіли? Мануель пояснює свій задум. Гільда погоджується. Мануель і Діді приносять сонячні окуляри. Потім майструють на черепашечому панцирі дерев'яний каркас. Діді встромляє посередині рослину, схожу на пальму. А на сам кінець над усією спорудою мишенята закріплюють сонячні окуляри. Готово! Не тяжко тобі, Гільдо? Ані трішки, запевняє черепаха. І пригоди на плавучому пальмовому острові під дашком із сонячних окулярів починаються. Кращого острова не знайдеш. Блакитний тюрбан.
Хто там іде через міст?
Приглядається Діді.
Начебто Мануель, але що це в нього на голові?
Привіт, Діді! Вітається Мануель. Глянь, який тюрбан подарувала мені пустельна миша. Ходімо, я покажу тобі, скільки всього можна з нього зробити. Мануель мостить тюрбан між гілками і залазить до середини. Номер 1, виголошує він. Пташине гніздо. Потім несе тюрбан до ставка і спускає його на воду. Номер 2, каже, човен. Потім розгортає мокрий тюрбан і напинає його між двома стовбурами.
Номер 3.
Вигукує Діді.
Гамак.
До вечора тюрбан висихає. Втомлені друзі вкладаються спати.
Номер 4.
Мурмотить Діді. Ковдра, підхоплює Мануель. Коник-стрибунець. Мануель тягне через квітуче поле дерев'яні патички. Знов він має якусь чудесну задумку. Мануель встромлює роздвоєні патички попарно в землю, а коник-стрибунець спостерігає за ним. Що це буде, Мануель? Питається. Я роблю це для тебе, відказує мишак. О, для мене, тішиться стрибунець. Йому кортить побачити, що ж то буде. Так, каже Мануель, готово, ану нахилися трішки. Поволі коник починає здогадуватися, що саме задумав Мануель. Мануель сідає верхи на коника. І що мені робити? Запитує зелений стрибунець. Стрибати, наказує Мануель. І тільки на це вимовив, як вони вже зі свистом пролетіли через першу перешкоду. Чудесний коник, любий мій. Хатка з печива. Мануель і Діді були в гостях у хатньої миші, що живе у селянській садибі. На прощання миша подарувала їм пачку печива. Пакунок дуже важкий. Мануель і Діді зупиняються, щоб трохи відпочити та підкріпитися. На жаль, їм довелося розірвати обгортку. І тепер треба нести печиво на плечах. Це так виснажливо. Мануель і Діді рухаються дуже повільно і швидко вибиваються з сил. Уже звечоріло, а додому ще далеко. Тож друзі вирішують заночувати під деревом і будують собі хатинку з печива. Мишенята сплять. А тим часом зі шпарин у дереві виповзають 10 жуків і починають тихенько точити печивну хатку. Уранці Мануель і Діді прокинулись, а від печива залишилися самі крихти. От і добре, тішиться Мануель, легше буде нести. Червона квітка. Перед літньою хатинкою Мануеля виросла велетенська червона квітка. Мануель щоранку милується нею. Може, саме тому вона така пишна. Сонечко любо пригріває. Мануель приносить драбину, вилазить на квітку і переймає сонячні ванни. В обідню пору до нього заходить Діді.
О, Мануелю, та це ж справжнісіньке квіткове дерево.
Чудується він. Вилазь на гору і вмощуйся біля мене, кличе друга Мануель. Мишенята на хвильку задрімали. Зненацька їх будить жахливий гуркіт грому. Насувається гроза, небо почорніло. І враз хлинув дощ. На превеликий подив друзі побачили, що квіткові пелюстки поволі стуляються. Квітка закрилася над ними, наче дах.
Дощ шелестить назовні, а Мануель і Діді сухі-сухісінькі. Дякую тобі, квітко, каже Мануель. Горщик меду. Мануель надибав горщик меду. Він видряпується нагору і принюхується. О, пахне дуже смачно. Плюсь, Мануель був необачний і беркицнувся просто в горщик. Ой, аж стільки меду мені не потрібно, майнуло йому в голові. Яке ж усе липке. Мануель на силу вибрався, а мухи зачули мед і вже кружляють навколо. Все більше і більше мух. Вони обсіли всього мишака і смокчуть медок. Ігі, як лоскотно! Разом із медом мухи об'їли все Мануелеве хутерко. Але то пусте, адже й так спекотно, а хутерко скоро знову відросте. Великий гриб. Одного дня Мануель і Діді побачили, як сімейство озерних мишей пливе вітрильником на відпочинок. Шкода, що в нас немає свого корабля, зітхає Мануель. У лісі друзі знаходять велетенський гриб.
Під ним можна сховатись від сонця,
зауважує Діді, і мишенята зривають гриб. Ось Мануель і Діді бредуть спекотним полем. Розжарене марево мерехтить у повітрі. У траві сюрчать цвіркуни, наганяють легку нудьгу. По обіді налітає коротка сильна гроза, і гриб стає для друзів чудовою парасолькою. Уночі він перетворюється на м'який матрац. І Мануелеві сниться геніальна ідея, що ще можна зробити з грибом. Наступного ранку Мануель і Діді кріплять до ніжки вітрило і спускають гриб на воду. А потім, щасливі й задоволені, пливуть навздогін за озерними мишами. Куряче пір'я. Одного дня Мануель бачить, як Діді верхи на курці з'їжджає з гнійної купи. Курка тріпоче куцими крилами. Марно стараєшся, каже Мануель. Все одно не змусиш її полетіти. Злазь, у мене є краща ідея. Нахились, ну, пані курко, просить Мануель. А тоді раз і вискубує кілька пір'їн із хвоста. Курка сполохано квокче, Діді її заспокоює. Мануель майструє з пір'я якийсь дивний пристрій, а Діді все визбирує пір'їни по дворі. Курка збентежено спостерігає за ними. Незабаром апарат уже готовий.
Гадаєш, нам вдасться на цьому злетіти?
Питає Діді. Звісно, відповідає Мануель. Мануель і Діді витягають пернатого дракона на гноївку і стрімголов кидаються вниз. І ось вони вже летять, а курка все дивиться на них і ніяк не начудується. Дякую за перегляд. Підпишись на канал Черепашка Розумашка.